В цьому, цій, в цій ухвалі про те, що Дудін не надав жодних фактів, які, які б змінили чи відмінили ці ризики, та що ж не надав? Я кожен раз кажу, ось документи, ось мої декларації, ось все, що є. Ну, гроші мені Служба безпеки нараховувати не стала. Ви від мене позови брати не хочете. Інші суди також не хочуть брати. Тому що, ну, я ще раз кажу, те, що, те, що відбувається е, наразі по цій справі, ну, напевно, колись воно стане е, одним із ключових. Тому я абсолютно заперечую е, цю ухвалу, яка винесена. Чітко кажу, що оцим одним реченням, яким вони намагаються закрити мені рота, це чітке порушення триста сімдесят другої статті Кримінального процесуального кодексу. І тому я прошу е, змінити запобіжний захід на будь-який не пов'язаний з триманням під вартою, тому що жодного злочину я не вчиняв і жодного злочину не планував чинити. Більше того, вважаю, що е, зробив, ну, аналізуючи за ці три роки, хто що зробив для цієї країни, то я скажу, що один із тих, хто найбільше зробив для того, щоб е, принаймні ліва частина України на сьогоднішній день була в складі України, а не в, не в складі е, Російської Федерації або там якесь там інше суверенне е, утворення. Якось так. Дякую.
Долучати.
Да, я прошу долучити е, ухвалу, я ж не знаю, є вона чи нема, і мої заперечення з додатком.
Давайте ваше заперечення, ухвала є. Ну, яка скарга? Немає заперечень у учасників щодо долучення. Долучаю колега судді, заперечень немає. Так, Крижевніков висказався, сказав, що не заперечує, і у нас Іванова.
А, Ваша честь, я підтримую свою апеляційну скаргу.
Ви, пані, ви також присядьте в мікрофон, щоб всі вас чули в режимі відеоконференції суду.
Дякую. А, Я підтримую свою апеляційну скаргу і хочу звернути увагу на два моменти. На ризики, передбачені статтею сто сімдесят сім, і на розмір застави. А, у нас з продовження в продовження, з ухвали з ухвали суд першої інстанції а, пише про те, що а, існують ризики, передбачені частинами один три п'ять, а, пунктами один три п'ять частини один статті сто сімдесят сім, а, тому що так а, пише в клопотанні сторона обвинувачення. Але сторона обвинувачення, коли це пише в клопотанні, жодного доказу Що продовжують існувати ризики, тому що три роки вже пройшло. За ці три роки досліджені всі письмові докази. Ми прослухали всі аудіо-відео, ми допитали цілий ряд ключових свідків. І ми підзахисний зараз так довго цитував вам оці стенограми, доводив. Ем, ну, по-перше, він намагався довести необґрунтованість обвинувачення підозри. А найбільше, що він намагався вам доводити, що на протязі трьох років обвинувачення каже, що існують ризики тиску на свідків. А ми допитуємо свідків сторони обвинувачення, і вони всі надають покази, які влаштовують сторону захисту. І зараз ці покази цитував мій підзахисний. Так чого ж нам тиснути на цих свідків, якщо ми вже майже всіх ключових свідків сторони обвинувачення, обвинувачення допитали, і зараз посилаємося на ці свідчення як на свій захист? Але суд на це увагу не звертає. А чи існують якісь реально ризики тиску? Жодного доказу стороною обвинувачення не надано. До клопотання, прошу звернути увагу суд, не долучено жодного документа, жодного доказу, письмового, чи там аудіо, чи відео, чи вони там щось десь прослуховували, чи якихось агентів мали, які їм щось повідомили, що Дудін там через когось передає якийсь тиск, чи там він СІЗО, може, якось здійснює якийсь тиск, такі в нього великі повноваження, можливо, є. Нічого немає, голе клопотання. Але суд приймає оце твердження в обвинувачення про те, що існують ризики, або як аксіому, або як щось стале дуже, там, як стандартне щось дуже стале, і з ухвалу ухвалу це переносить. А по факту таких ризиків вже давно не існує. Бо тут залишилося допитати ще там якусь невелику кількість свідків, а ключові всі майже, крім Синєгубова, допитані, а потім ми переходимо до дослідження доказів сторони захисту. І вже ми не можемо нічого не спотворити, не давити ні на кого, не впливати ні на кого, нічого ми не можемо вже зробити. А більш того, і до цього такої цілі не було, бо ми на двісті дев'яносто ще розуміли, що у нас показання свідків навіть сторони обвинувачення влаштовують. А з приводу того, що може мій підзахисний здійснити якийсь там інший злочин, ну, якщо такі відомості є у сторони обвинувачення, ну, за три роки потрібно вже було, ну, хоч щось зібрати і долучити до клопотання. Ну, хоч якісь відомості, що планується, за три роки ми з'ясували, що підготовка йде до злочину, або обговорював з кимсь мій підзахисний цей злочин, або ми там знайшли щось от, за ці три роки, що може свідчити про те, що е, хоча б до нього готуються до цього злочину. Але ж такого також нічого немає за три роки.
А обвинувачення продовжує стверджувати, що цей ризик за пунктом п'ять частини один статті сто сімдесят сім існує. Про те, що нема доказів цього, а суд першої інстанції не зазначає ні в своїй ухвалі, ні взагалі на це не звертає увагу. І е, що стосується, ваша честь, шановний суд, що стосується розміру застави, яка визначена моєму підзахисному. Моєму підзахисному визначений розмір застави, який більше ніж на дві тисячі процентів перевищує верхню межу, яка передбачена а, статтею сто вісімдесят два. Більше ніж на дві тисячі процентів. А для того, щоб призначити а, отакий розмір застави, який виходить за межі, визначений статтею сто вісімдесят два, потрібно було дві речі, щоб відбулися. Перше, щоб суд визнав а, оцей наш кримінальний процес як винятковий випадок. Тому що тільки у виняткових випадок, випадках можна призначити більший розмір застави. Але в жодній ухвалі, по якій визначалася застава, продовжувалася, в нас немає, що суд визнав, що цей випадок є винятковим. А крім, а, а більш того, немає, чому він, ну, хоча б якась мотивуваль-, мотивувальна частина цього, чому суд визнав. Ну, немає мотивувальної частини, тому що суд і не визнавав, що цей випадок винятковий. Не визнавши, що випадок винятковий, суд призначає заставу, яка виходить за межі, і навіть не обґрунтовує, чому саме такий розмір. Незважаючи на те, що захист надав суду декларацію про доходи, а, яка була на момент, коли останні доходи мала родина, а, і після цього вже мій підзахисний перебував в СІЗО, він не мав доходів. Ми надали доходи і майно родини. Ми навіть надали суду першої інстанції, розписали витрати родини за ці три роки, які є доходи, які є витрати. Але суд не звертає, що і, і ми доводимо, що цей розмір застави непомірний. Але суд на це не звертає уваги. Обвинувачення не надало жодного документу, який би спростував всі ті докази, які ми надали, що розмір застави не є помірним. І суд у ухвалі не написав жодного слова, чому він не приймає наші докази, що цей розмір непомірний, враховуючи, що ми а, на, надаємо відповідні документи, і чому знов продовжується такий самий розмір застави. Крім того, що цей розмір застави непомірний, свідчить і те, що мій підзахисний не може внести цей розмір застави вже рік.
Ну, жодна людина, якщо є кошти, якщо є майно, яке а, можна там а, відчужувати, він не буде рік знаходитись в умовах неволі в СІЗО, якщо може внести таку заставу він або його родина. А в нас застава визначена ця, саме цей розмір, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз вже листопад дві тисячі двадцять п'ятого, і вона жодного разу не зменшувалась. Ну вже всім зрозуміло, що вона непомірна. Ну якщо протягом року не можна її внести, вона точно непомірна. Але суд першої інстанції знов на це не звертає уваги. А, і я вважаю, що така ухвала не може бути законною, і вона підлягає скасуванню, тому що потрібно її обґрунтовувати і мотивувати, чому суд вважає випадок винятковим і призначить такий великий розмір застави, чому він вийшов за рамки, і чому суд не зменшує її, якщо протягом року не можна її внести, що є явно непомірне для мого підзахисного. А, я прошу, ваша честь, ухвалу суду першої інстанції скасувати і постановити нову ухвалу, якою обрати більш м'який запобіжний захід або якнайменше суттєво зменшити розмір застави і визначити його в рамках а, статті сто вісімдесят два а, відповідно до тих кримінальних правопорушень, які інкримінуються моєму підзахисному, а саме в розмірі від вісімдесяти до трьохсот неоподаткованих мінімумів для працездатних осіб.
Отак він і зменшувалася, як була визначена судом апеляційної інстанції, і ніхто нічого не зменшив, так?
Так.
Не зменшилося. Е, Захисник Кожевніков, вам надається можливість виступу, надання пояснень.
Шановна колеги, дуже дякую за можливість виступити. Я буду дуже коротенько, оскільки безпосередньо мій підзахисний і моя колега виступили і зазначили усі аспекти вказаного, вказаного і проблеми вказаного клопотання, вказаної ухвали. Хочу звернути лише вашу увагу, що дійсно, як було зазначено моєю колегою та захисним, що під час посилання на те, що, наприклад, наш підзахисний буде незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні, жодним чином, там жодним доказом не підтверджено, жодного документу або якого, якоїсь заяви від свідків у нас сторона обвинувачення не надає. Крім того, звертаю вашу увагу те, що сторона обвинувачення постійно зазначає, що має намір допитати як свідків Синєгубова, Теріха, Тимошенка, Мельника, Гузіка, Мікаса, Багнановського, Майстрова, Пилипенка, Ясаулка і так далі. Однак жодного разу А ці свідки не були викликані. Нам сторона обвинувачення постійно приводить якихось незрозумілих свідків, які мало що бачили, мало що знають і фактично а, нічого не надають а, у кримінальному провадженні останні десь три-чотири місяці. Тому досить незрозуміло, чому сторона обвинувачення посилається на вказаних свідків, однак жодного разу їх не надає, не, не приводить на вказаний допит. А щодо вчинення іншого кримінального правопорушення, зазначаю те, що, як ви можете бачити, наш підзахисний постійно а, зазначає і доводить свою невинуватість у вказаних кримінальних правопорушеннях, що в свою чергу ставить під сумнів саме вказані ризики, оскільки це є лише припущенням а, сторони обвинувачення і посилання на те, що він є діючим, діючим працівником Служби безпеки України, і він зможе знову вчинити е, злочин чотириста сім чотириста вісім, це взагалі якась несенітниця. І взагалі не зрозуміло, що було е, у слідчого або прокурора, ну, скоріше всього, що це у слідчого, бо вказане, вказане клопотання дублюється у нас протягом е, усього досудового розслідування і судового розслідування, що було в голові, коли останній зазначає, що людина може, перебуваючи на службі, може вчинити чотириста сьому або чотириста восьму статтю Кримінального кодексу України. В даному випадку взагалі не зрозуміло. З приводу також тяжкості. Ну, у нас вже неодноразово є С П Ч, і всі, і Верховний суд зазначав, що лише сама по собі тяжкість кримінального правопорушення не мо-, не може вважатися підставою для обрання такого запобіжного заходу, як тримання під вартою. В даному випадку е, така ж сама ситуація. З приводу ж застави, як було вірно зазначено моєю колегою, застава дуже непомірна. Протягом року з моменту її обрання наш підзахисний її не вносить та не, не може її внести, оскільки е, в нього відсутні такі фінанси. Тому в даному випадку вважаю е, за необхідно її зменшити, а взагалі-то обрати е, запобіжний захід, який не пов'язаний з триманням під вартою, оскільки, як ми вже чули з доповіді на, на нашого підзахисного, останній повністю спростовує усі ризики, які йому інкримінуються, і спростовує саме твердження обвинувачення, на яке, яке йому інкримінують прокуратура. Тому в даному випадку я прошу апеляційну скаргу задовольнити в повному обсязі. Дякую.
Да. Прокурор, будь ласка, вам надається можливість надати пояснення.
Е, Шановний суд, вважаю, що апеляційна скарга сторони захисту на ухвалу Шевченківського районного суду міста Києва від тридцятого вересня двадцять п'ятого року про продовження строку тримання під вартою Дудіна з застосуванням альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави задоволенню не підлягає. Та судовий розгляд клопотання сторони обвинувачення про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо обвинуваченого Дудіна здійснено відповідно до вимог К П К України прийняте рішення є законним, мотивованим та обґрунтованим. В ході розгляду зазначеного клопотання сторони обвинувачення у хо- е, в суді встановлено об'єктивне існування обставин, які підтверджують наявність ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сім К П К України. Зокрема, ризик переховуватись від органів судового слідства та суду, враховуючи, що Дудін обвинувачується в вчиненні тяжких та особливо е, тяжкого злочинів, за скоєння яких передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або ж довічне позбавлення волі, е, з конфіскацією майна, що вже само по собі може бути підставою, мотивом для обвинуваченого переховуватись від суду. Також Дудін, будучи за родом своєї професійної діяльності, добре обізнаним з формами, методами, тактикою проведення оперативно-розшукової діяльності, зможе переховуватись від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Також існує ризик незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності у провадженні. Так, в ході судового розгляду ще не допитані, і сторона захисту має намір допитати як свідків Сі-, е, Синєгубова, Терехова, Мельника, Гущенка, Мікаца, Бабиновського, які є ключовими свідками у справі, так та інших показань, яких підтверджують винуватість Дудіна інкримінованих кримінальних правопорушень. Відповідно до, е, статті дев'яносто п'ять К П К України суд може обґрунтовувати свої висновки лише на показаннях, які він безпосередньо сприймав під час судового засідання. Виходячи з цього, у сторони обвинувачення є достатньо підстав вважати, що, використовуючи вплив на учасника кримінального провадження з метою мінімізації негативних наслідків для себе обвинувачення, може впливати на свідків кримінального провадження з метою схилити їх в будь-який спосіб до зміни або відмови від раніше, е, наданих ними показань. Також, е, м, е, існує ризик вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, якому обвинувачується, з урахуванням характеру обставин вчинення інкримінованих Дудіну кримінальних правопорушень. Останній, будучи військовослужбовою особою, е, Служби безпеки України, може продовжити, е, <clears throat> протиправну діяльність, вчиняти аналогічний злочин. Кримінальні правопорушення, інкриміновані Дудіну, пов'язані з широкомасштабною збройною агресією Р Ф проти України та дією на всій території України воєнного стану, які наразі тривають, відповідно заявлені у справі ризики не змінилися та продовжують існувати. Е, Отже, е, е, з урахуванням викладених обставин більш м'які, передбачені статтею сто сімдесят, сто сімдесят шість К П К України запобіжні заходи не забезпечують виконання Дудіном процесуальних обов'язків обвинуваченого, не надаватимуть можливості запобігти заявленим у справі ризику. Що стосується альтернативного запобіжного заходу у виді застави, який застосував суд до запобіжного заходу у виді тримання Дудіна під вартою, то суд обґрунтовано визначив заставу розміру тисяча сімсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що здатне запобігти існуючим ризикам та забезпечити виконання обвинуваченим Дудіном покладених на нього обов'язків. Суд, обґрунтовуючи застосування застави саме в такому розмірі, правомірно визначив, що розмір застави, передбачений законодавством для даної категорії злочинів, з урахуванням фактичних обставин злочину тих тяжкості, не здатний забезпечити належну процесуальну поведінку обвинуваченого та запобігти існуючим ризикам, тому визначив заставу у більшому розмірі, ніж передбачений пункту третього частини п'ятої статті сто вісімдесят два К П К України. З огляду на викладене, підстав для зменшення розміру застави не вбачається. Щодо доводів сторони захисту про наявність документів та показань свідків, які, на думку захисту, спростовують обвинувачення Дудіну, <clears throat> нібито порушень вимог К П К України під час здійснення досудового розслідування та необґрунтованості кваліфікації дій обвинувачення, то оцінки мож, е, має бути надана за результатами судового розгляду справи, по суті, в сукупності з іншими доказами у справі.
Судовий розгляд у кримінальному провадженні наразі триває. Таким чином, вважаю, що клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно обвинуваченого Дудіна розглянуто судом з дотриманням вимог діючого кримінального процесуального законодавства, прийняте судом рішення є мотивованим, законним та обґрунтованим. З урахуванням викладеного прошу ухвалу Шевченківського районного суду від тридцятого вересня двадцять п'ятого року про продовження строку тримання під вартою обвинуваченого Дудіна залишити без змін, а апеляційну скаргу сторони захисту без задоволення. У <clears throat> мене все, ваша честь. Дякую за увагу.
Дякую. Ну,
А всі свідки не допитані ще? Скільки свідків залишилося?
Е, ну, ще порядка, там більше тридцяти свідків ще не допитано.
Більше тридцяти свідків?
Так, так, ваша честь.
І е, обвинувачений знаходиться, там у вас якийсь продовжуваний злочин був, наскільки я пам'ятаю.
Е, ні, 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 там... А, а, <laughs>
Не входить в підтвердження в ході, в ході розгляду в суді першої інстанції.
ні, всі е, свідки підтверджують фактичні обставини, які викладені в обвинувальному акті.
Ну, з приводу якого продовжувано, там якісь у вас така кваліфікація була цікава, наскільки я пам'ятаю, минулого разу, якийсь продовжуваний злочин.
Ні, там... Ну, там просто мова йшла про кваліфікацію з сто одинадцятої частини, ну, чому кваліфіковано за частиною другою, а не частиною першою.
Зрозуміло.
Ваша честь, дозвольте, за цей рік, за цей рік ми допитали сім свідків.
почекайте. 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 Почекайте, ви закінчили.
Да.
Е, Слово надається в судових дебатах обвинуваченим, ви можете і зауваження свої висловити. Прошу.
Обвинуваченню чи... А, обвинуваченню.
Обвинувачений.
Е, шановний суд,
Ні, ми не можемо.
шановний суд, я хочу наголосити, що е, за цей рік ми допитали сім свідків. Е, фактично, що відбувається, ну, е, Шевченківський суд максимально е, відтягує, е, ну, розгляд відбувається раз на місяць, це в кращому випадку. Багато разів було, коли просто зносили засідання і все. Якщо нема продовження, то в принципі його і не варто і проводити. Е, сім е, свідків пана Синєгубова, ну, ми чекали, напевно, вже раз, разів з п'ять. От, і кожен раз у нас щось, щось, щось не дозволяється йому відбуватися. Дуже правильно сказала мій адвокат, що е, вони чітко розуміють, е, стосовно кого в мене є е, вся наша переписка. І що я, ну, коли ці люди поприходять, я їх просто розмажу, вибачте мене, юридично е, по підлозі. І ці люди не йдуть. Тобто, ну, йде свідоме затягування процесу. Ну, давайте так, сім, сім свідків е, на е, один рік, так? Ну, хай навіть тридцять свідків е, на, е, залишилось, так? Хоча насправді всіх свідків дев'яносто шість. Е, ну, навіть по цій, по цій простій математиці ми бачимо, що е, це як мінімум це чотири роки там, і три місяці е, наступні, за думкою прокурора, поки ми будемо допитувати цих свідків, я маю перебувати за ґратами. Причому, чудово розуміючи зараз по показам свідків, я спеціально дав, ну, щоб ви бачили своїми очима, що відбувається там.
Е, чудово розуміє, що жодного злочину я не вчиняв. Тут, знаєте, як в тій приказці, е, відпускати не можна помилувати. І де ставити кому, ні, ні, ніхто, ніхто не знає. Тому йде свідоме, пряме затягування цього, цього процесу, як тільки можна, всім, всіма силами і засобами. Тобто, ну, тридцять свідків сьогодні, завтра ще додаться, ну скільки це? Скільки треба відсидіти в цій країні за те, що ти її захищав? Скільки треба е, відсидіти в цій країні за те, що ти боровся з корупцією? Скільки треба відсидіти в цій країні за те, що ти співпрацював з американськими партнерами, відстоював демократичні цінності? Мені просто цікаво. Ну, я не розумію цього, те, що каже сторона обвинувачення. Ну і знову ж таки, ви почули його промову. Ви е, знаєте, е, я дуже непогано знаю ка пе ка, фактично він прочитав сто сімдесят шосту і сто сімдесят сьому. Без жодного аргументу, без жодного доказу, без нічого. Він просто прочитав е, ну, те, що написано в статтях. Я розумію, що наразі у нас в Україні Конституція приблизно виглядає так, як моя книжечка. От. Я розумію, що і кодекс процесуальний виглядає також. Я також розумію, що, ви знаєте, ну, в світі того, що відбувалося в Харківському регіоні з приводу діяльності пана Синєгубова і його оточення, пана Терехова і його оточення, Мельника, Тимошка і їх оточення. Ну, ця історія з паном Міндічем, вона знайшла своє чудове відображення. І вчора вже Нью-Йорк Пост, Нью-Йорк Таймс чітко висловив своє і чітко зазначив, що люди, я стосуюся, я зараз поясню, чому стосується.
Це не стосується, це не стосується ухвали суду.
Вони чітко зазначили, що людина, котра займалася боротьбою з корупцією, наразі у Зеленського перебуває у в'язниці. І я, ну, знаєте, чесно, не, не багато бачу кандидатів е, у в'язниці на тих, хто дійсно боровся з корупцією, хто, принаймні, по своїм посадовим і функціональним обов'язкам боровся з корупцією. Ось. Тому я розумію, коли б це могло закінчитися, я розумію, коли це закінчиться. Знаєте, це коли е, серед народних депутатів хоча б один порядний знайшовся, вийшов на, на, на трибуну Верховної Ради і після цього всього сказав одне коротке слово – імпічмент. Просто слово імпічмент. І от, ну, ця історія, вона була би закінчена. А так, ну, я розумію, що все, що каже прокурор, е, ну, цитувати кодекс багато розуму не треба. Ви бачите, я зробив колосальну роботу, я е, ну, повністю спростував, ну, я вже пішов, я спочатку е, блоками якось робив, потім я вже почав просто абзаци. Кожен абзац спростовувати і процесуально, і е, документально, і е, показами свідків. І воно спростовується все, там нема жодного правдивого слова. Але мене продовжують тримати, тому що комусь дуже хочеться, щоб я сидів за ґратами. І комусь дуже неприємно, ну, те, що я знав, те, що я робив у двадцять другому році. Але я кажу, ну, Чесно кажу, ну якби таких, е, з таким е, підходом до протидії росіянам було б хоча б людей десять-п'ятнадцять в цій країні, то ми б зараз десь би були, ну, однозначно за Курском, за Белгородом, десь біля Підмосков'я. А на жаль, на жаль, тобто, е, всі патріотичні особи, вони або в землі лежать, або у в'язницях сидять. І от такі, як оці, ну, ну, е, те, що вони робили на Майдані в тринадцятому році, вони продовжують робити, ну, фактично, е, ну, такий екіпаж, він, він продовжує робити це і зараз.
Дудін.
І тому я не знаю, як мені ну, боротися з цим. Я е, звертаюся до всіх, ми відправили ці всі, е, оці наші заперечення знаходяться в кожного сенатора і в кожного конгресмена Сполучених Штатів. Ми полізли по всім каналам, ми, ми стучимося скрізь і показуємо, що відбувається в Україні. Ми показуємо, що відбувається з судами, ми показуємо, що відбувається з органами прокуратури. Тому що, ну, це просто неможливо, ну, навіть уявити. Це білий аркуш, на якому написано все, що захотіли.
Дудін.
Так, я вас чую.
Дудін. Закінчуйте політичні дебати, давайте вертаємося до справи ближче.
Та це ж не політичні дебати, це причинно-наслідкові зв'язки.
Продовжуємо. Ну, ми ж, ми ж прекрасно знаємо, про що ви балакаєте.
Ну, я ж кажу, це причинно-наслідкові зв'язки. Ви ж...
Ми прекрасно знаємо, про що ви балакаєте. Тому я вас прошу ближче, дебати у нас ідуть по апеляційній скарзі.
Ваша честь. Добре. Давайте ближче до дебатів. Ну, якщо ближче до дебатів, то в тому вигляді сто одинадцята, яка написана в цьому клопотанні, чотириста друга і чотириста сьома з трьома п'ятьма документами, вони не можуть існувати і в природі. Ви як юрист, юрист це розумієте, і я як юрист це розумію. І колеги ваші, які сидять справа і зліва, це розуміють, секретар це розуміє. І навіть е, оці військовослужбовці, вони також це розуміють. Ну, що так не буває, от по закону так не може бути. Але воно лізе вже три роки і два місяці. І всі роблять вигляд, ну, ухвала без змін іде.
Про що ви просите суд змінити?
Я прошу змінити запобіжний захід на любий не пов'язаний з триманням під вартою, тому що це є відверте знущанням над військовим, який, кажу, не чинив жодного злочину. А те, що зробив я, ну, в цій країні, я не знаю, хто ще бив по Герасимову, взривав плотини, закривав війська російські на місяць просування і так далі.
Захисник Іванова, вам дебати.
Я в дебатах хочу звернути дуже коротко увагу на дві речі. Річ перша. Прокурор зараз, коли заперечував проти апеляційної скарги, сказав, що не може, не може бути більш м'який запобіжний захід, тому що мій підзахисний, він фахівець, він знає якісь специфічні методи, тому він може ухилятись там від слідства. А якщо слідувати за такою логікою прокурора, то в Кримінально-процесуальному кодексі мала бути стаття, що будь-яка особа, яка володіє такими знаннями, яка там перебувала в контррозвідки Служби безпеки або де ще, а вона не може бути під іншим якимось засобом, як тримання під вартою. Але в нас такого в кодексі немає. А, тому посилання от на, на це, що він володіє якимись знаннями, ну, ми всі можемо різати ножом, ми ж не підемо різати людей.
От я вважаю, що вона недоречна. Це перше. І друге, я дякую вам, ваша честь, за ваше запитання з приводу, які свідки були допитані, тому що я звертаю зараз в зв'язку з цим увагу суду, що протягом двох років я кожен раз пишу заяви і скарги в суд першої інстанції про розумні сроки, для того, щоб ми призначили додаткові засідання, для того, щоб ми виділили суд більше часу, для того, щоб ми допитували не одного свідка, а два свідки хоча б там в засідання. Я кожен раз намагаюся, і це ж не моє бажання, це бажання мого підзахисного також. Ми кожен раз намагаємося дослідити всі докази в розумні сроки якнайшвидше. А при цьому обвинувачення нас звинувачує в тому, що ми можемо на них впливати. Та що ж ми будемо на них впливати, якщо ми хочемо скоріше все це зробити в рамках процесуальних в судовому засіданні? Але суд першої інстанції ігнорує всі мої такі звернення, жодного разу ми не, не призначили ні додаткових засідань. Ми розглядаємо один раз на місяць продовження запобіжного заходу і один раз на місяць допит свідка. Все. Оце, що ми робимо в суді першої інстанції. І всі мої всі ці заяви, скарги і все інше, вони ігноруються. Але нас звинувачують в тому, що ми можемо тиснути на них. В дебатах прошу задовольнити мою апеляційну скаргу.
Все у вас. Е, Захисник Кожевніков, вам надається слово в судових дебатах.
Шановна колегія, я повністю підтримую думку свого підзахисного та своєї колеги та прошу задовольнити апеляційну скаргу в повному обсязі.
Прокурор, вам надається слово в судових дебатах.
Дякую. <clears throat> Я, <clears throat> як вже зазначав, вважаю, що клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання від ва- під вартою щодо обвинувачення Дудіна розглянуто судом відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, підстав для е, так, підтримую, повністю підтримую.
Прокурор, ви на своїй позиції. Дякую.
Так, дякую.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.